У ніч проти двадцять першого липня росіяни атакували Україну. Атака почалася о дев'ятій вечора двадцятого липня. Було запущено чотириста п'ятдесят засобів повітряного нападу. Серед них чотириста двадцять шість ударних безпілотників «Шахед». Їх запустили з різних точок, як от Брянськ та Орел. Летіло п'ять аеробалістичних ракет «Кинджал» з Тамбовської області, також чотири крилаті ракети «Калібр» з Чорного моря, одна ракета «Іскандер-К» з Міллерово і чотирнадцять ракет Ікс сто один з Саратовської області. Станом на пів на десяту ранку українська П П О збила двісті двадцять чотири цілі. З них двісті безпілотників типу «Шахед». Більшість ракет збили засобами протиповітряної оборони. Інші подавлені електронними засобами або втрачені. Усього знешкоджено двісті дронів і двадцять чотири ракети. На жаль, двадцять три ударні безпілотники влучили у три локації. Збиті впали на дванадцять локацій. Повітряні сили попередили, що станом на дев'яту тридцять п'ять ранку атака триває. Нова група безпілотників зайшла з півночі.